Не землею єдиною. Предметом дерибану все частіше стають карпатські ліси. Зокрема, на Івано-Франківщині діє схема. Тисячі гектарів землі разом з лісами місцева влада виділяє під заповідники та мисливські угіддя. Потім благі, здавалося б, наміри обертаються повним безправ'ям. У гуцулів виманюють чималі ділянки, їм самим забороняють ходити до лісу.
В мислівці вже давно позакуплювані розподілені землі. Закупили люди, а хто, що, куди? Треба питатися голов сільських рад. Вони керують землями, а не селяни.
Таким прикладом на Івано-Франківщині є заповідники Гуцульщина та Гута. Місцева влада задешево викупила сільські землі. Тепер штрафує селян за збирання грибів та прогін худоби по території. Подібне могло б бути і на Львівщині, ділиться з виборцями Галичини кандидат у президенти Олег Тягнибок. 24 тисячі гектарів у трьох районах влада хотіла самовільно забрати для створення національного природного парку «Пам'ятка Пеняцька». Проти виступили 250 місцевих мешканців. На захист селян стала фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській облраді.
Отаким нібито шляхетним чином вони починають, обдурюючи людей, забирати землі в тих людей, створюючи мисливські угіддя і створюючи так звані е, оті е, заповідники, нібито заповідники. Механізм забрати в селян землю і віддати його на керівництво адміністрації заповідника є, а повернути назад селянам нема. І тому ви зараз не допускайте того, ні в якому випадку не допускайте того. І от ми у Львові, у Львівській області, зупинили цей процес.
Схожі проблеми є і у Калуському та Долинському районах. Це свавілля тамтешніх можновладців, переконаний Олег Тягнибок. Політик зауважує, відповісти за це повинні конкретні політичні сили, які є при владі на місцях.